Українців лякають, що хліб може стати не по кишені. Такі заголовки ширяться інтернетом.
Та чи правда це насправді, яких цін варто чекати на соціальний продукт і що вигідніше купувати чи пекти самим, Вікторія Дмитренко про все розкаже.
Півкіло найдешевшого батона від двадцяти двох гривень, буханець українського від тридцяти. На деякі різновиди хліба вже змінили цінники. Вартість на деякі буханці зросла до чотирьох гривень. А все тому, що інгредієнти дорожчають.
Звичайне масло, навіть маргарин, той, який ми кидаємо в випічку, навіть і він трішечки здорожчав.
Середня ціна на вершкове масло шістдесят п'ять сімдесят гривень, десяток яєць від шістдесяти. А ще в ціну хліба чи булки входить і магазинна націнка, і зарплати пекарям, і витрати на комуналку. Тож, можливо, вигідніше пекти самим. Питаю в господинь. В Олександра свій перевірений рецепт економії. Купує випічку лише на свята, в будні готує сама.
Якщо це якийсь пиріг, то так, буде дорожче. Якщо це пиріжки, наприклад, домашні, то в принципі не дорожче. А, просто в тісто, яке я роблю пиріжки, я яйця не кидаю, тому воно ніби так і дешевше виходить. Там тільки, ну, борошно, олія і якщо сироватка, тому воно недорого.
Спробую порівняти, що виходить дешевше. Рахуємо. Беремо бюджетний рецепт пиріжків з картоплею. Один магазинний коштує в середньому двадцять п'ять гривень, а якщо спекти вдома, потрібно сімсот п'ятдесят грам борошна, півкілограма картоплі для начинки, дріжджі, трохи цукру, солі та олії. І одну цибулину. Що маємо? десять пиріжків на загальну суму двадцять п'ять гривень, тобто один вийшов трохи більше двох гривень. Різниця відчутна, тож пекти вдома дешевше, якщо берете прості рецепти. А ще майже всі опитані мною покупці полюють на акції заради економії і мають власні лайфхаки, як поїсти недорого і смачно.
Я для себе такий лайфхак вивела, щоб не об'їдатись тортом, просто купуємо шматочок один, якщо треба привітати. І отак от компанію сісти по вилочці, з'їсти і все.
Та чи доведеться економити ще більше і що буде з цінами на випічку? Експерти ж заспокоюють, купувати борошно мішками не варто, але подорожчання таки буде.
Так, борошно трошки виросло в ціні, об'єктивно воно буде рости в ціні, тому що вартість зберігання зерна на елеваторах коштує гроші. І два-три відсотки росту – це абсолютно нормальне явище.
Загалом рік вдався врожайний, тож стрімкого подорожчання хліба та інших продуктів не буде. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.